Я тобі буду грамовки всі казати, поняв? Не переживай.
То все добре.
Чому я це робила? Тому що я буду до кінця комусь допомагати. Може, це зіграє зі мною злий жарт. Ну, я така по життю. Інакше з людьми я вчиняти не можу. Я не можу бути підлою. Ну, він би не зрозумів, він ніколи десерти не робив. Він не зрозумів, що до чого, куди, хто, навіщо.
А жовтки нам не треба будуть.
Ні, я не знаю, поки ми підожди. Заварний крем будемо варити, так що, наверное, надо буде.
Київський торт для мене це бізе, солодке, в круглій упаковці зверху Ектора фотка. Ну, це для мене київський торт, <laughs> розумієш? Скільки там білку?
180.
Оль, скільки яєць туди треба?
150.
Іра не встигала сьогодні за Ванею, за темпом його. І вона постійно в мене перепитувала, що, до чого, як, куди.
Білок 180, Оль, що ти кажеш 150?
Я не хочу допомагати людям в кітелях. Ми всі в однакових умовах. І розумієш, в чому проблема? Навіть якщо я їй скажу пропорцію, не факт, що вона ж зробить все правильно. Тому що вона відволікається, а я ж слідкую за Іваном і бачу, що він робить, які рухи, яке все.
А в мене не збивається меренга взагалі.
Значить, потрапив або жир, або вода, або щось не так. Краще одразу зробити заново. Можливо, коли відділяли яйця, потрапив жовточок. Всіх інших підбивається меренга?
Да, підбивається.
Замішую бисквіт. Перший бисквіт у мене не получився, бо в мене або потрапила волога, або якась частинка жовтків. І, коротше, я виливаю і починаю замішувати заново. І тут мені це вже дуже сильно не сподобалось, бо я розумію, що я втрачаю час, що я не встигаю. Тобто, поки я замішувала, вже пішли інші процеси.
Отже, друзі, скажіть, будь ласка, ви все встигаєте?
Ні.
Ну, а хто казав, що буде легко? Так, роблю праліне. Додаю фундук і додаю каштани.
Хтось брав каштани?
Я.
Тебе є зайві?
Не знаю, я ще не відважувала, секунду.
Оля, у тебе каштани?
Та я не відважувала ще, секунду.
Давай я просто поважу, скільки їх тут, щоб розрахувати.
Я чекай, я одразу буду собі відважувати.
Я думала, скільки там їх є, чи чекати, чи не чекати.
Я не знаю, скільки їх там є.
Тому що мені треба в першу чергу, тому що я перша їх взяла для себе. Вони мені були потрібні прямо зараз, для того, щоб я встигала все робити за Іваном. Щоб піти отак, швиденько.
Алін,
А, є зайві, да?
та я тобі віддаю ці.
А, все, я маю на увазі, чи є, чи вистачає, чи ні.
Я зайнята.
Трошки.
Вистачає.
Дасиш каштан?
Да, візьмеш у Аліни.
Дякую, да.
Я думаю в першу чергу про себе і про свою страву.
Логічно? Логічно. А потім, коли мені вже воно не треба, забирай, будь ласка.